это из зрадник? Вышел на позицию, он дошел до позиции на КСП роты, вернулся с рациями, сказал, что мы двухсотые. И чтобы врагу не достали средства связи, он их героически вынес. Его встретили там героем, он был для них герой. Сейчас он лежит с ранением в шею в одном из госпиталей. Позвонили офицеры, счастье. Полковник позвонил, надав пояснение, и сказал, что теперь, конечно, он будет судим за это. Ви з ним ще не зв'язувалися? Ні. Він, коли повернувся, так розумію, обманув людей, сказав, да, що всі загинули. Так, сказав, що ми загинули. І він з боєм героїчно вийшов, щоб праці не залишити, Один виживши. А ми лежимо і стікаємо кров'ю. Він би мог визвати нам евакуацію. Він дійшов до цієї КСПРО. Ти ну, ти мог сказати, що там вони розорвані і лежать. Поторопіть заберіть, поки вони живі. Він сказав, що ми 200, він нас похоронив. Він нас похоронив. За нами би прийшли. И вытащили бы нас.